Сьогодні картина дня – справжній шедевр. Михайло Врубель «Дівчинка на тлі перського килима», 1886 рік створення. Ця робота має неймовірну історію, як в принципі і все життя Михайла Врубеля. Він народився в Росії, мав походження польське, його прізвище, між іншим, перекладається з польської Врубель Горобчик. Але тим не менш дуже важливі, дуже важливі періоди його творчого життя і особистого життя пов'язані саме з Україною. В Одесі він навчався в ліцеї, в Харкові він зустрів свою дружину, оперну співачку, відому на всю Європу. А в Києві він створив такі роботи, які і досі не лишають нікого байдужим. Одна з таких робіт – саме «Дівчинка на тлі перського килима». Цю роботу замовив молодому художнику, який приїхав реставрувати Кирилівську церкву в Київ. Саме такий, як би ми сказали сьогодні, бізнесмен середньої руки. Він, можливо, не дуже розумівся на мистецтві, але розумів, якщо митець приїхав реставрувати Кирилівську церкву, ще й за запрошенням відомого мистецтвознавця Прахова, мабуть, що це велика зірка в мистецтві. Тож було замовлення створити портрет дівчинки 12 років. Машенька мала бути зображена модно. В чому ж полягає модність кінця 19 століття? Безумовно, в театральності. Саме театральність була передана через східні мотиви. Ці неймовірні фактури перського килима, тканини, що біля ніг дівчинки, прикраси, які, можливо, занадто великі для її тонкої шийки. В руках троянда і кинджал, символи, нехай трохи театральні і трохи казкові, символи кохання і смерті. Вже в цій роботі починає викристалізовуватись його кристалічна структура робіт. Багато хто з мистецтвознавців говорить про те, що він був одним з провозвісників такого стилю, як кубізм. Він дійсно створює певні грані, кристали кожного предмета. Він виписує окремі деталі неймовірно уважно, якісь дуже узагальнено. На жаль, його оці експерименти даються в знаки сьогодні. Деякі твори майже не піддаються навіть реставрації. Нашарування багатьох шарів фарби не дають можливості відновлювати роботи, тому зараз до них ставляться неймовірно обережно. Ця робота теж дуже така в стилі молодого Врубеля. Дійсно, ці очі, подивіться на них, вони глибокі, вони трошечки затінені за модою кінця 19 століття. Дівчинка в спокійному, трошки сумному стані. Можливо, саме це і вирішило долю роботи. Тато не купив цю роботу.
Він сказав, що донька не подібна. Але Іван Терещенко, відомий меценат і збирач картин, купив цю роботу. І сьогодні ця робота зберігається в Національній галереї, бувший музей російського мистецтва, на вулиці Терещенківській. Цей справжній шедевр варто переглянути в цьому музеї. Дехто читає про Врубеля, про його біографію і говорить, дійсно, можливо, це була занадто хвороблива людина, і тому його специфічна палітра, фіолетово-синя, глибокі темні кольори, структурні елементи кристалічні в роботах, що це наслідок його психологічної, навіть психіатричної хвороби. Але Олександр Блок, який був справжній поціновувач його мистецтва, сказав, що, можливо, як людина він був і хворим, проте його твори неймовірно здорові, тому що вони несуть новий крок в мистецтві, тому що вони говорять про життя з неймовірного ракурсу. Тож пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.